Вітаю, друзі! Поруч зі мною Ольга Стефанішина. Пані Олю, мої вітання.
Вітаю.
Ви тепер на новій посаді спецпредставника президента по США, скажімо, і коли отримаєте агреман, ви станете послом України в Сполучених Штатах Америки. Чи хотіли ви взагалі на цю посаду? Тому що я знаю, що перемовини про це йшли достатньо давно.
Мені якось щастить на такі довгі статуси, довгі назви, і вони весь час якось розширюються. Це рішення президента. Ми його ухвалили з моєї повної згоди, і фактично я вважаю, що дійсно мої знання, мій досвід і, скажімо так, мій підхід до роботи, він зараз буде дуже корисним саме на американському напрямку. І я вважаю, що саме той час зараз, коли ми завершили левову частину політичних процесів, пов'язаних з членством ЄС, попереду якби відкриття переговорних кластерів. Для цього політичні рішення ухвалені. Європейська комісія підтвердила, що ми все виконали. Так само в Мін'юсті вже налагоджена робота, схвалені дорожні карти реформ і, якби, скажімо так, віхові знакові рішення вже ухвалені, і є таке доручення президента посилити американський напрямок за рахунок того досвіду, який ми маємо з ним по роботі по лінії ЄС в європейських столицях, але так само і по американському треку. Ви пам'ятаєте, що він відправляв мене разом з тодішнім головою штабу Баргілєвичем. Ми працювали <clears throat> щодо певних рішень, то є різний досвід.
От саме через те, що ви понад 5 років, 5 років і один місяць займалися євроатлантичною інтеграцією, безпосередньо чому в Сполучені Штати для декого стало питання. Хоча від Сполучених Штатів теж багато чого залежить, вони мають безпосередній вплив на Європейський Союз і в питанні нашого членства в ЄС, так само членства в НАТО. Які ви бачите от свій напрямок роботи, саме функціонал?
Перше, я хочу <clears throat> максимально якісно використати цей час, поки я ще в Києві. Я проведу зустрічі із членами нового уряду, з прем'єркою, з міністром оборони, обов'язково з міністром закордонних справ. Сформую певний пул пропозицій з віце-прем'єром Федоровим, з колегами з державних компаній. Я сформую пул таких пропозицій, які би я бачила в якості перших кроків, і тільки після цього, звичайно, буду їхати в Штати. Але я думаю, що якраз сьогодні настільки є великий запит на те, щоб Європа брала більше відповідальності, а Сполучені Штати не кидали Європу і, відповідно, України в цей важкий період, сформувати цей місток. І мені здається, що якраз мій досвід і мої контакти і на рівні генерального секретаря НАТО, всієї натівської команди, на рівні ЄС, країн-членів, вони допоможуть цей місток вибудувати.
Які доручення вже дав президент України Володимир Зеленський і, можливо, щось радив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, тому що це також був його напрямок роботи?
Це і є ключовий напрямок роботи Андрія Борисовича. Він є радником з нацбезпеки. Це, відповідно, статус, який прикріплений до кожного лідера демократичної країни. Він повністю відповідає за всі питання по координації, по перемовинам, і я з ним координуюсь на кожному кроці, тому що саме у нього за цей період президентства президента Володимира Олександровича Зеленського є найбільша кількість контактів, які дійсно впливають на ухвалення рішень. Я, безумовно, матиму окрему з ним серію зустрічей. Ми вже про це домовились. Я сподіваюся, що матимемо також зустрічі із ним, і з Оксаною Маркаровою разом, з тим, щоб проговорити наступні кроки, координацію. Я думаю, що додатково до величезних зусиль, які докладає особисто президент для налагодження персональної комунікації з президентом, тих колосальних зусиль, які докладає і докладав Андрій Єрмак до роботи на американському треку, моя задача мультиплікувати ці контакти, забезпечити постійну роботу на рівні двопартійному, забезпечити постійну присутність України в дискурсі і, відповідно, пояснення Європи і якби створення такого couple match, да? Тобто Європа з Сполученими Штатами мають віднайти один одного. Я впевнена, що Україна стане містком для цього.
Ми бачимо зараз певне потепління вже нарешті в відносинах України та Сполучених Штатів Америки. Нам багато чого обіцяють. Більш того, Дональд Трамп пообіцяв, якщо Путін протягом 50 днів все ж таки не буде готовий закінчувати війну, сідати за стіл перемовин принаймні, то ще більше озброєння системів Петріот і так далі до нас прийде. Тож, які пріоритети ви собі ставите у відносинах з Вашингтоном? Тобто це більший акцент на озброєнні чи на чому?
Ну, я в першу чергу вже не член уряду, тому що коли ти член уряду, ти і формуєш політику, і реалізуєш політику, і несеш за неї відповідальність. Я буду також віддзеркалювати доручення, які буду отримувати з Києва від президента, від прем'єрки, міністра оборони і від команди Офісу президента. Це очевидно. Але перше, це налагодження постійного механізму військової допомоги України. Я бачу, що тут є великий потенціал переговорного процесу, з складання пазлу з фінансових можливостей Європи і рішень, і дозволів, які мають дати Сполучені Штати, врахування потреб України. Так само президент Зеленський сьогодні анонсував нову угоду щодо дронів з Сполученими Штатами. Це буде теж важлива робота.
А ви знаєте, що це за угода про дрони?
Я попросила прем'єрку запросити мене на зустріч, коли така можливість буде. Я сподіваюся, що на той час вже буде більше деталей.
Зараз поки ви не можете нам привідкрити завіси, тому що всі кажуть про них, але мовчать.
Ну, насправді, ми маємо теж розуміти, що взагалі озброєння і типу озброєння, їх виробництво – це не має бути сама публічна тема, вона не є публічною в цілому історично, але через, скажімо так, реалії повномасштабної війни, коли весь світ збирає зброю для України, це, звичайно, на слуху, але саме в таких питаннях, коли мова вже йде про комерційні домовленості, тут деталей, я не думаю, що має бути багато.
Коли ви від'їжджаєте в США?
Це від мене не залежить, але якраз для того, щоб не узалежнювати мою роботу від бюрократичних процесів, президент надав мені статус спеціальної представниці президента, тому я маю всі повноваження від його імені вже комунікувати. Я поки буду комунікувати всередині. Якщо цей процес буде затягуватись, нічого не перешкоджає мені разом з Оксаною Маркаровою працювати в Вашингтоні. Я теж думаю, що це добре.
А відомо юридично, скільки процес агреману може тривати?
Я не берусь якби давати такі оцінки, але це може бути і місяць, це може бути і 2 місяці, але, безумовно, полегшує наявність цього статусу те, що я не залежу ні в своїй комунікації, ні Оксана Маркарова також не залежить.
Заключне запитання. Оксана Маркарова досить ефективно виконувала свою роль. Ви будете продовжувати таку саму політику чи будуть якісь інновації?
Я дуже поважаю Оксану, і в мене дуже гарні і близькі особисті стосунки з нею. Це людина, яка користується величезною повагою в моїх очах. Ми, безумовно, проведемо не одну годину дискусії з тим, щоб я могла максимально підсилити всі напрацювання, які вона залишила. Вона людина системна, вона людина професійна. Посольство працювало максимально і працює, поки вона на місці, але я не вважаю, що це питання порівняння. У кожного, в мене свій політичний досвід, в мене свій фронт, скажімо так, в неї був свій фронт. Я думаю, що ми маємо тільки підсилювати один одного.
Пані Олю, дуже дякую вам. Я бажаю вам успіху і вітаю ще раз з новим призначенням.
Дякую вам.
Дякую дуже.
Дякую.